Зараз ми знаходимося на Привокзальній площі Харкова. Саме на цьому місці, де я зараз стою, у минулому році у липні з'явилася нова споруда. Це кіоск мережі «Кулиничі», який, як ви бачите на фотографії, перекриває вхід до південного вокзалу.
Моя реакція була достатньо емоційна в тому сенсі, що я був ну, розчарований такою ситуацією, тому що під час війни знову там встановлюються якісь мафи за незрозумілою процедурою, і коли це сильно шкодить зовнішньому вигляду мого міста і однієї з ключових його площ. І я написав просто пост такий емоційний, і він достатньо широко розійшовся соцмережею.
Після цього Дмитро особисто зустрівся із власником «Кулиничів» Володимиром Мисиком, аби обговорити ситуацію з встановленням кіоску на Привокзальній площі.
Ну, це була важка розмова, декілька годинна розмова. Він не те, щоб сильно був згоден, але я його переконував, що так більше робити в нашому місті не можна, і тим більше під час війни, що це неповага до мешканців міста, і їм треба змінити це рішення, їм треба вибачитися за таку поведінку. Ну, врешті, Володимир на це погодився. І іншою частиною ми домовилися, що ми перенесемо цей кіоск в інше місто, місце, яке не буде, очевидно, перешкоджати, настільки шкодити зовнішньому вигляду як площі, так і всього привокзального майдану.
Понад чотири місяці кіоск залишався на цьому місці, однак у грудні дві тисячі двадцять третього року його все ж таки посунули. Тепер МАФ не перекриває вхід до південного вокзалу та розміщується дещо правіше. Команда «Кулиничів» попросила вибачення у харків'ян за те, що раніше не прокомунікували та не донесли інформацію, що споруда є тимчасовою.
І те, що ми почали розмовляти, і те, що ми, ну, змінюється рішення, і бізнес-культура, певно, інша, коли бізнес вибачається за свої факапи, ну, це важливо, на мій погляд. І саме це в цьому кейсі для мене найважливіше, тому що раніше такого не було. Раніше було ситуація, от ми встановили, робіть з цим все, що завгодно, як правило. Зараз такого вже немає, і це головне досягнення, певна нова культура взаємодії певної.
Ми ж запитали у харків'ян, як вони ставляться до подібних кіосків на Привокзальній площі.
І мені однаково, що вони стоять, хай. Удобно людям, пусть купляють.
Киоски то неплохо, как бы что-то купить можно ж.
А за таким от розміщенням поганим?
Ну да, что надо как-то, может, территорию эту как-то под это, подрегулировать и все. Так.
Киоск — это нормальная вещь. Много людей зашли там, перекусили, чайку попили, посидели, погрели. А то, что его перенесли, наоборот, тоже нормально. Он, чтобы проход на станции было видно. И, я думаю, никому не мешает. Там есть проход, здесь выход, площадь, ну, все нормально.
Так и должно быть. То есть все должно быть стандартно. По благоустрою, чтобы людям было удобнее, я так думаю.
Ну, взагалі-то тут взагалі нічого не повинно бути. Ні, ну Кулиничі вони ж не заважають, люди там і Обідають, і каву п'ють, і перепочивають. Там зручне місто взагалі. А як, як положено чи ні, це ж не, не, не мені вирішувати.
А так загалом? Попри те, що кіоск посунули всього на декілька метрів, це позитивно позначилося на загальній картині Привокзальної площі.
Він просто стояв, по-перше, задом до вулиці Котляра, він стояв, і він перекривав фасад Південного вокзалу. А якщо дивитися знову ж таки з Котляра. Зараз такого немає. Якщо ви вийдете на вулицю Котляра, ви побачите, що він стоїть в рівень з іншими мафами. Тобто він не перекриває, він не створює нову перешкоду. А, відповідно, і він стоїть боком, відповідно, не викликаючи і не виставляючи тут сміття, як було до цього. Тому що до цього це було просто невдале рішення. Я не кажу, що так, то ж супервдало. Але ми знаємо, що планується реконструкція привокзального майдану, і я думаю, що тут взагалі все буде по-іншому. І, але як тимчасове рішення, яке покращило зовнішній вигляд нашого міста, це, мені здається, нормально. Реконструкція вокзалу передбачає перенесення трамвайного, трамвайного кільця сюди, знову повернення, колись воно тут і було, повернення на це місце на, прямо на привокзальний майдан і взагалі все перелаштування цього майдану. І відповідно всі ці мафи, я сподіваюся, що їх взагалі решті-решт після реконструкції не буде, або вони будуть якось вмонтовані всередині вокзалу, приміщення вокзалу, де достатньо для цього місця. Ну, це вже інше питання. Да? Тобто, мені здається, що будівля, сама будівля вокзалу не оця історична, умовна, а інші будівлі, вони не використовуються, ну, мало використовуються, слабо взагалі там якесь в нього функціональне призначення. Але це, звісно, рішення буде самого вокзалу, і я думаю, що це було б адекватно.
Ця історія про те, що усі рішення у Харкові, що стосуються хоча впізнаваних місць, потрібно презентувати та обговорювати з мешканцями міста перед реалізацією, аби потім їх не довелося коригувати. Ставте лайки та підписуйтесь на канали соцмережі Харківського антикорупційного центру. У коментарях пишіть, що думаєте стосовно ситуації з кулиничами на Привокзальній площі.